Літо – це чудова пора для дітей, щоб відпочити та набратися сил до нового навчального року. Однак необхідно пам'ятати про безпеку. Безпека дорожнього руху. Дорогу необхідно переходити тільки по пішохідному переходу та на зелений сигнал світлофора. Якщо ж світлофора немає, дивимося ліворуч, доходимо до середини, дивимося праворуч, тільки тоді продовжуємо шлях. У темну пору доби на одязі та речах необхідно носити світловідбиваючі елементи. Загубився у людному місці? Не панікуй, зупинись та зателефонуй батькам. Якщо немає телефону, звертайся до людей, яким можна довіряти. Це можуть бути поліцейські, охоронці, працівники закладу або ж жінки з дітьми. Водойми. Купатися необхідно лише у дозволених місцях та під наглядом дорослих. Не забувайте про головні убори та беріть із собою питну воду. Також користуйтесь правилом двадцяти хвилин. двадцять хвилин у воді та двадцять хвилин у тіні. Бджоли, оси, змії та отруйні ягоди – це все небезпеки, які можуть на вас чатувати у парках, лісах та лісосмугах. Тож будьте обережними. Побачив покинуті речі, підозрілий предмет, дій за правилом трьох «не». Не підходь, не чіпай, не допускай сторонніх. Натомість телефонуй до поліції або рятувальників за телефонами сто один, сто два, сто дванадцять. Дотримуйтеся цих простих правил, аби ваші літні канікули пройшли не тільки цікаво, а й безпечно.